Вчора ми розбирали в Ютубі, ось тут, інтерв'ю Кіма, це голова, очільник обласної військової адміністрації в Миколаєві. І я звернув увагу на те, що Кім, попри всі реверанси, там і до парламенту, і до уряду, якось дуже так, ну, скажімо так, перебуває в тихій опозиції до гаранта Конституції. Це ледь помітно, але, на мою думку, воно відчутно. І от я поставив собі питання, а скільки голів різних адміністрацій, обласних військових, просто мерів і так далі, перебувають в такій тихій опозиції до Офісу президента, до центральної влади, власне, до гаранта Конституції особисто? Скільки їх таких? І чому так? І ось відкриваю повідомлення, а тут якраз гарант Конституції звертається до місцевих очільників. Якщо місцеві очільники не вирішать критичні проблеми, то будуть заходи. Знаєте, от анекдот нагадує, коли їде людина в потягу, а в неї вкрали чемодан. Їде в Миколаїв. Ну і ця людина викликає начальника поїзду, міліція прийшла, все, поліція. І, значить, цей постраждалий каже, якщо мені чемодан не повернуть, то буде те, що було вчора в Одесі в потягу. От я сказав. Начальник потягу перелякався швиденько, пробігся по всіх вагонах, через загальний зв'язок, сказав, поверніть чемодан, бо буде те, що в Одесі вчора. Злочинець лякається, повертає чемодан і питає, а що, що ж було вчора в Одесі в потягу, що скажіть? І цей вже не постраждалий каже, так а що було? Вкрали чемодан і не повернули. Оцей несмішний, но повчальний анекдот схожий на оцю історію. Будуть заходи. Питається задачі, які? Які будуть заходи, якщо на місцях вся та ж сама еліта розставлена з погодження дуже високих осіб в центральній владі? Дуже високих. От скажіть, будь ласка, кого з чинних чиновників на місцях не профільтрували вже сто разів через центральну владу? Кого? Кого можна наказати? Кого? Ну, знайти стрілочника можна. Як ото, пам'ятаєте, коли прилетів е, дрон, здається, чи снаряд, і знайшли винного в тому, що люди загинули, це охоронця, в якого ні ключів толком не було, ні планів не було, ніхто не постраждав, ні голова лікарні, ні, ніхто. Охоронця знайшли, потім його виправдали. Але цей дідусь Два роки у в'язниці просидів. Два роки в нього забрали життя. Так ось отут так само. Кого? Кого ви можете наказати? Кого з чиновників? Звичайних людей без проблем. А чиновників? Та ви ж всі зав'язані, перев'язані. Як тільки Зеленський спробує хоч когось цапнуть, одразу прийде хтось домовлятися, ну не з самим Зеленським, ясне діло, а з людьми, які поряд. Ну ми ж знаємо ці історії. І, власне, тому так чиновники на місцях себе поводять, що вже гарант Конституції усвідомив, що якась лажа на місцях відбувається. От саме тому, що їх кришують. У них в усіх є в Києві потрібні люди, які їх прикриють, якщо що. Цим потрібним людям возиться баблішко. Ну і не тільки, все возиться, на мою точку зору. Так от, гарант Конституції зазначив, на жаль, не скрізь є ефективна місцева влада. От було б добре, якби була б конкретика. От скажіть, де неефективна влада, а громадяни України, можливо, тоді звернулися б, в тому числі й до центральних органів, і підтвердили це, або спростували. І якщо керівники на місцях не хочуть або не можуть впоратись з критичними проблемами самостійно, будуть рішення центральної влади щодо них. Зробив зараз доручення і уряду, і нашим військовим. Часу до зима, до зими небагато. От цікаво, цікаво насправді. А от які, до яких чиновників претензії? Це раз. І по-друге, а якщо ці люди, ну от якби озвучили цих людей, а ці люди взяли і виступили публічно і сказали, що їм заважає виконувати їхні обов'язки. Ну, наприклад, це може бути відсутність фінансування. Це може бути неправильний перерозподіл коштів. От в столиці там е, влада бігала і розповідала, що в них там гроші забрали. Але ж це може бути і по регіонам точно так само. І проблем насправді може бути дуже багато. Тим не менш, чомусь центральна влада виходить і починає про ці проблеми говорити публіці, тобто нам з вами. Виникає питання, а ми тут до чого? Ми тут до чого? Тобто у вас, у центральної влади, є підлеглі, які, на ваш погляд, не справляються з обов'язками. То зберіть їх всіх в Києві, зберіть їх усіх, прийдіть до них, розкажіть їм усім, постукайте кулачком по столу, персонально зробіть якісь зауваження до кожного регіону, видайте їм аналітику того, що вам здається недоробленим.
Можливо, не всі очільники регіонів взагалі знають, що потрібно робити, тому що роботи насправді багато, а людей мало. Я знаю це, як це буває, коли роботи дуже багато, а людей мало. Видайте їм якісь аналітичні довідки, що зробити, які кошти де звідки взяти. У вас же є в столиці дофіга і більше чиновників, які мають займатися отакою аналітичною роботою. Видайте їм і дайте їм, умовно, три місяці на закриття тих чи інших пунктів. Це ж можна зробити? Можна. Але ж то потрібно працювати. То потрібно напрягти людей, то потрібно взяти до органів влади толкових людей, а не з вулиці набраних, які потім не розуміють, що вони говорять, де вони говорять, чим вони керують. От просто набрані люди, лєві пасажири, яких поставили керувати процесами, в яких вони дупля не відбивають. То ясно, що такі люди будуть зверху просто казати, ви там повинні зробити. А було би бажано зібрати цих людей, по кожному регіону провести аналітику з центра, зібрати всю необхідну інформацію з центру. Не так, щоб прислали вам з регіонів, бо вони вам пришлють потьомкінські деревні. А самостійно це зробити, потім їх зібрати, розповісти, що потрібно робити для людей, виставити терміни, виставити фінансування, надати ресурси, і от тоді воно буде. А просто так помахати перед ним, перед ними пальчиком, кулачком, це нічого не дасть. Тим паче, що в більшості регіонів, повторюю, в більшості регіонів, де живе більшість українців, все схвачено, і на місцях стоять свої люди, яким нічого не буде. У нас уже є один міністр, на якому вже кліма нема де ставить, але йому нічого немає і не буде. Ну кого ми обманюємо? Бережіть себе, підписуйтесь, якщо ви хочете, щоб в державі була справедливість, і нам з вами не розповідали того, чого точно не буде.